За допомогою до співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся двадцятивосьмирічний мешканець обласного центру і повідомив про майновий злочин. Він розповів, що невідома особа поцупила гаманець, у якому було десять тисяч гривень та особисті документи. Оперативники встановили причетного до крадіжки. Зловмисник у скоєному зізнався і розповів, що поцупив гаманець тоді, як потерпілий відвернувся. Слідчі здійснюють досудове розслідування в межах кримінального провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років. Вирішується питання щодо повідомлення крадію про підозру. Тривають слідчі дії. Поліцейські Тернопільщини скерували до суду обвинувальний акт щодо працівника агропідприємства, який вчинив наругу над тілом померлого робітника. Під час досудового розслідування слідчі обласної поліції встановили, що п'ятдесятишестирічний житель Тернополя був відповідальний за охорону праці на одному із агропідприємств. У січні цього року під час робочої зміни на виробництві раптово помер чоловік, який був допущений до виконання робіт без оформлення трудових відносин, що є порушенням законодавства про працю. З метою уникнення відповідальності у фігуранта виник злочинний умисел приховати факт смерті неофіційного працевлаштованого робітника. Він перемістив тіло чоловіка за межі території підприємства на узбіччя дороги. За наявності достатніх доказів слідчі поліції висунули працівнику агропідприємства, відповідальному за охорону праці, обвинувачення.